Брати, сестри, дорога церква, давайте в цей вечірній час скажемо слава Господу. Бог допоміг кожному з нас до цього часу, і ми є в домі молитви, де разом збираємось для того, щоб підзарядити свою батарейку. Так чи ні? Як ми часто заряджаємо свій телефон? Часто? А навіщо? Навіщо ми його заряджаємо? Щоб мати розмову з братом, з сестрою, з дочкою, з сином, з матір'ю, невісткою і так далі. Так? І це добре, коли ми маємо розмову з ближнім. Ну, для того нам потрібно зарядити всього-навсього телефон, щоб мати розмову з другом, з подругою, з ким ми розмовляємо. Дорогі друзі, тим більше нам потрібно заряджати свій духовний стан для того, щоб мати розмову з Небесним Отцем, з Господом, з Ісусом Христом. Для чого ми розмовляємо з друзями? Щоб узнати щось нове, що відбувається, як там справи, можливо, якась новина. І ми, якби хочеться щось знати. А уявіть собі, Господь бажає щось проговорити для твого серця, а ти не читаєш Біблію, а ти не молишся, а ти не відвідуєш храм Божий, церкву. А Господь щось хоче сказати тобі. Господь хоче проговорити щось до твого серця. Дорогі друзі, тому нам край необхідне заряджати свій духовний стан Словом Божим, силою Його. Це молитва, це Євангеліє, це разом ми, знаєте, пісню співаємо, хвалу несемо нашому Господу Ісусу Христу. Бог достойний слави, Бог достойний хвали, Бог достойний поклоніння, друзі. Тому хай Бог нас ще більше благословить, щоб у нас ще більше була жажда в єдності, в зборі такому, де збираються люди і прославляють Ісуса Христа. Прославляють Господа, і Бог, Він говорить до нас через своє святе Післання, через святу Євангеліє, друзі. Це Біблія, Бог написав її. Так говорить Біблія. Це Бог написав її для нас, щоб ми її виконували в нашому житті. Тут водії є чи немає? Я думаю, достатньо, є водії. Навігатор знаємо, що це таке? Знаємо. Інколи дожились, я був в Польщі, і мені треба було знайти там один магазин. Я пішки став серед города, здоровий город, хто зна, де той магазин. Кажуть, десь рядом біля тебе, там в районі 500 метрів. Я навігатор, тик-тик-тик, магазин, де ж то він знаходиться? Тут, це ж рядом. Знаєте, я дійшов собі спокійнесенько по навігатору в той магазин, там парковка була. Коротше, дійшов куди треба. Оце навігатор. Оце навігатор до Царства Небесного. Ми всі хочемо Царство Небесне, особливо коли присутні інколи на похоронах, проводжу служби. І люди там всі так бажають Царство Небесне на похоронах тій людині, яка вже померла.
Друзі, після того, коли людина відходить в вічність, нічого не змінюється, хоч ми тисячу раз скажемо їй Царство Небесне. Якщо людина, живучи на цій землі, не примирилася з Богом, після смерті примирення немає. Так говорить Біблія. Скільки б ми не молилися, скільки б ми свічок не ставили, скільки б ми не говорили Царство Небесне, такий був добрий Ваня. Друзі, якщо той Ваня не примирився з Господом, не покаявся, не визнав свої провини перед Богом, немає йому Царства Небесного, так говорить Біблія. Коли людина живе на цій землі, вона має час, відрізок часу на цій землі, щоб примиритися з Господом, щоб попросити у Бога вибачення і сказати: я грішний, визнаю, що я грішний, прости мене, Отче. Ти там на Голгофі за мене вмирав, кров проливав, щоб я сьогодні мав прощення. Друзі, Бог дає цей шанс, Бог дає цей відрізок часу для того, щоб ми вибрали, з ким ми будемо в вічності, з Богом чи без Бога. Бог, Він ніколи не залишає нас. Інколи ми, люди, відвертаємось від Бога. Інколи ми своїми гріхами, своїм самовпевненістю відвертаємось від Бога і говоримо: Бог, ти мені не потрібний. Інколи, коли горе трапляється, коли щось летить над тобою, коли щось свистить, о Боже, допоможи, тоді й каємось і просимо вибачення, друзі. Це добре, що в той час нам доходить, що потрібно кликати до Господа. А Біблія говорить, без перестанку моліться. І за все дякуйте Господу. Друзі, чи ми дякуємо нашого Господа кожного дня?
Конечно.
Дякую тобі, Отче, я бачу сьогодні новий день. Я проснувся, бачу маму. Я проснувся, бачу сина, бачу доньку. І за це нам потрібно дякувати Небесного Отця. Я встав на свої ноги. Слава Богу! Друзі, нам потрібно бути вдячними нашому Небесному Отцю, бо Він є добрий до нас. Біблія говорить такі слова: Він довго терпить нас, не бажає, щоб хто загинув, але щоб кожна душа мала примирення, мала прощення, мала радість. І Він нас довго терпить. Інколи приходиться довго-довго чекати. Навіть, можливо, і такий час посилає сьогодні в нашій державі, щоб люди, все-таки українці, повернулись лицем до Господа і щиро почали служити Господу, дорогі друзі. Невже нам потрібно це, щоб покаятися, ця війна? Наша країна називається якою державою? Християнською.
А як мало людей сьогодні ходять до храмів? Як мало сьогодні людей відвідують церкву. А церква — це Бог створив. Ісус Христос сказав: «Я утворю церкву, і ворота пекельні не здолають її». Бог створив церкву, не якась людина, не якийсь пастор, не якийсь, знаєте, якийсь святий. Ні, дорогі друзі, написано: «Я утворю церкву, я создам церкву, і врата ада не одолеють її», так говорить Біблія. Людина, яка відвідує храм Божий, вона заряджається, вона має освячення, очищення, має чисте серце, дорогі друзі. Це, знаєте, не достатньо нам разу прийти, побув, помолився і на місяць забув за церкву. Ні в коїм случаї, брати і сестри. Це помилкове рішення, якщо ми так робимо. Біблія говорить такі слова: не залишайте, не залишайте те служіння. Хай Бог нас всіх поблагословить. Я прочитаю одну історію Слова Божого. Наскільки Бог, Він любить тебе і мене. Наскільки Бог, Він нікого не залишає. І Він ні в коїм случаї, знаєте, Він знає навіть наші думки. Він знає, про що ти сьогодні думаєш, навіть на даний момент. Можливо, я десь вдома вже там на дивані. Друзі, ми ще в церкві, ми ще в Домі Божому, ми ще читаємо Євангеліє, тому ще давайте послухаємо цей текст з Біблії. Читаю Євангеліє Матфія, 14 розділ, 22 вірша. Перед цим ми читаємо, Ісус Христос, Він, його багато людей оточувало, велика кількість. І перед цим Він накормив людей, було 5 тисяч чоловіків тільки. Серед нас переважно хто? Жінки. Уявіть собі, на тому місці, де був Ісус Христос, було тільки 5 тисяч чоловіків. Біблія говорить, не рахувалися жінки і діти. Скільки було на той час з Ісусом Христом? Серед нас тут процентів, мабуть, 10 чоловіків. Інші жінки. Друзі, написано, що 5 тисяч людей було тільки чоловіків, і Ісус Христос їх накормив хлібом, не рахуючи дітей і жінок. І далі ми читаємо такі слова. І відразу звелів Ісус своїм учням увійти в човен і відправитись раніше за нього на другий бік, поки він відпустить народ. І відпустивши народ, він піднявся на гору один помолитися. І з настанням вечором був там один. А човен уже був посеред моря, і його било хвилями, оскільки був зустрічний вітер.
У четверту же стражу ночі пішов до них Ісус, ступаючи по морю. І учні, побачивши, що Він іде по морю, збентежились, говорячи: «Це привид». І від страху вони закричали. Але Ісус відразу ж обізвався до них, говорячи: «Заспокійтесь, це я, не бійтесь». У відповідь Петро йому говорить: «Господи, якщо ти, це звели мені прийти до тебе по воді». Він же сказав: «Іди». І, вийшовши з човна, Петро пішов по воді, наближаючись до Ісуса. Але, побачивши сильний вітер, злякався і почав тонути, закричав: «Господи, спаси мене!» І відразу ж Ісус простягнув руку, підтримав його і говорить йому: «Маловірний, чому ти сумнівався?» Коли ж вони ввійшли в човен, вітер утих. А ті, що були в човні, підійшовши, поклонились йому та сказали: «Воістину ти Син Божий». І, переправившись, вони прибули в землю Генісарецьку, і, пізнавши його, люди тієї місцевості сповістили по всій тій околиці та привели до нього всіх хворих, та просили його, щоб їм тільки доторкнутися до краю одягу його, і ті, що торкалися, були зцілені. Ось ми читаємо такий текст Слова Божого з Євангелії, що відбувалося з Ісусом Христом, коли Він жив, ходив по цій землі, проповідував святу книгу Біблії. Люди, багато людей були з ним, вони слухали його, вони читали, вони слухали його. І читаємо, що різні були люди. Хтось хотів почути, хтось хотів побачити якесь зцілення, хтось хотів отримати оздоровлення, а хтось просто поїсти. І такі були люди. Знаєте, різні люди були, оточували Ісуса Христа. Але я не за це. Ми тільки що читаємо, що Ісус говорить учням своїм: ви відправтеся в інше місце, через воду, через море, а тим часом я відпущу людей, бо дуже багато людей є присутні серед нас. Далі ми читаємо, Ісус відпускає людей, учні пливуть по морі, а Він що робить, дорогі друзі? Хто був уважний? А перед цим, перед водою, коли він відпустив людей, він пішов на гору помолитись, дорогі друзі. Будучи Син Божий, Ісус Христос, Бог во плоті, Він іде помолитись до Небесного Отця. Я б хотів, знаєте, ось тут один стих сказано, а він пішов молитися. Як нам, тим більше людям, живучи на цій землі, потрібно мати розмову з Небесним Отцем, з Богом, який створив тебе, який дав тобі життя. Ісус, Він молився.
І він говорить, в Біблії багато є місць, щоб і ви молилися. Моліться один за одного, написано такий текст. Моліться за себе. Говоріть свої бажання перед Богом, так говорить Біблія. І багато, написано ще такий текст, без перестанку моліться. Дуже багато в Біблії написано, щоб ми молилися. Молитва – це і розмова з Богом. Як ми балакаємо один з одним, говоримо, так і можемо звернутися до Небесного Отця. Боже, Ти бачиш мою провину, Ти бачиш моє стан здоров'я, Ти бачиш моє життя, оздоров, вилікуй, дякую Тобі. Молитва – це розмова з Господом. Далі ми читаємо, що учні пливуть. Що там відбувається? Що відбувається на морі? Шторм. Учнів, страх у них, шторм, буря. Хоча вони були рибаки, вони не раз попадали в шторм, вони знали, як працювати, вони знали, як преодоліти цей шторм. Але ми бачимо, що Ісус Христос не залишає їх. Він назустріч або не назустріч іде до них. Іде до них. Вони злякалися. Тут шторм, буря і ще щось іде по воді. Вони скричали, написано по-російськи, скричали. І далі ми читаємо, що Ісус, Він в той момент заговорив до них і каже: не лякайтеся, це я. Друзі, Ісус, Він чує і бачить, і знає твоє серце. Він знає, за що ти думаєш, за що ти переживаєш, що в тебе болить. Можливо, тебе вдома якісь непорядки, щось тривожить тебе. Він знає, Він чує, дорогі друзі. Тобі треба тільки відкрити своє серце і сказати: Ісус, допоможи мені. Вийди на зустріч, в мене є проблема, в мене якась труднощ в моєму житті. Мені не під силу її розв'язати. Я не можу сам споратися з цією проблемою. Допоможи мені, Ісус. І ми читаємо, Ісус говорить до учнів: це я, не бійтеся. І Він війшов до них, і вітер перестав, і море перестало бушувати, і все стало добре. Але перед цим ми бачимо, що Петро ще йшов до воді назустріч Ісусу. І далі ми читаємо, коли він йшов назустріч до Ісуса, коли й дивився на нього, все було добре. Але тільки подивився вліво, вправо, а там буря, а там вітер, а там хвилі. Злякався і почав тонути. Друзі, коли ми свій зір направляємо до Господа, до Ісуса Христа, те, що поруч, воно, знаєте, все, все, все буде добре. Якщо ми тільки зір свій звернемо на наші потреби, на наші проблеми, на наші бурі, і самі будемо їх рішати, повірте, ми в тих бурях, в тих проблемах потонемо.
Якщо самі будемо їх вирішувати. Якщо ці проблеми ми передамо в руки Ісуса Христа, Боже, допоможи мені. Я не розумію, як мені поступити в тій чи іншій справі. Я не знаю. Мене болить щось. Допоможи, я не можу. Я вже ліки приймав, я не можу оздоровитися. Допоможи мені, Ісус. Якщо ми самі будемо, знаєте, лікуватися, свою надію не покладемо на Господа, потонемо. Брати, сестри, всіми нашими питаннями найперше скажи Ісусу. І далі Господь тобі допоможе і вирішить твою проблему. Хай Бог нас цьому допоможе. Ми читаємо далі, коли вони переправилися, прийшли до нього люди, почули, що Ісус, почули, що учні його прийшли. І вони почали нести хворих, вони почали йти до нього. Якби тільки хоч торкнутися до Ісуса, і получали оздоровлення. Чуєте? Не люди оздоровляють, не хтось оздоровляє, а Господь Ісус. Він має владу, Він має силу. Чому? Тому що Він створив тебе і мене. Він створив тебе і мене. І Він знає, як допомогти тобі і мені. Є багато випадків, я багато знаю, знаєте, коли Бог реально оздоровлює, коли Бог піднімає людей, коли говорять в лікарнях, виписують і кажуть: все, йди додому, тут тобі вже не допоможе. А далі вмішується Ісус Христос, бо людина свою надію покладає на Господа. І Господь оздоровлює, і Господь піднімає, і Господь дає силу. Слава Ісусу Христу! Бог достойний слави. Зараз буде молитва. Ми зараз будемо молитися до Небесного Отця, який створив тебе і мене, дає тобі і мені життя. Він не забув про тебе, чуєш? Він пам'ятає, бо Він творець твій. Він пам'ятає тебе і знає тебе по імені. І Він любить тебе, Він не залишає тебе. Ми будемо зараз молитися по нашим нуждам, потребам, кого що є на серці, ви можете сказати, за що молитися. І ми разом помолимося, підтримаємо один одного в молитві, скажемо: Ісус, благослови Валю, Надю, хто що скаже, будь ласка, кого що на серці, ви можете сказати, і ми разом будемо молитися перед нашим Господом.